Кривий Ріг, дев'яте квітня, третій день жалоби за загиблими від російської агресії. четвертого квітня прилетів «Іскандер» касетний, який вибухнув в повітрі за сто метрів від землі і впав поруч дитячого майданчика, на якому гралися діти. Загинуло двадцять мирних людей, дев'ять із них – діти. Люди продовжують нести квіти, іграшки, солодощі. Весь майданчик, ось всі тут качелі, всі в дірках, тут падали осколки, від яких і загинуло куча людей. Також багато поранених в лікарнях, є важкі, в тому числі і діти. Страшне горе, страшна трагедія, співчуття рідним і близьким, сил триматися.